Всім привіт! Мене звати Дмитро Лопушанський, і я хотів би сьогодні записати невеличке звернення до учнів Малої академії наук України. Я також колишній учень Малої академії у Львові, і зараз я навчаюся в університеті Оксфорду на програмі магістратури з комп'ютерних наук. І ви знаєте, я ніколи би не подумав, що я буду навчатись тут, особливо коли я ще був в Малій академії. Для мене це виглядало неможливим. Я хотів би коротенько поділитися історією і особливо наголосити на тому, що ті події і ті речі, до яких я долучався під час мого навчання і участі в Малій академії наук, вони насправді мені дуже допомогли в тому, чим я зараз займаюся. Я пам'ятаю, як ще в 10 і 11 класах я починав писати науково-дослідні роботи. Я писав з технічних наук, з математики, з комп'ютерних наук і проходив на обласні етапи, на всеукраїнські. І в 11 класі я розробив проект для людей, для незрячих людей, і який міг відрізняти, який мав три функції фактично. Який, перше, це міг відрізняти кольори, друге – повідомляти про перешкоди поблизу, і третє – це вимірювати рівень освітленості. І з цим пристроєм я зміг потрапити на міжнародні конкурси від Малої академії наук. Я їздив в Малайзію, в Сінгапур і так само в Туреччину, де здобував призові місця. І насправді це був безцінний досвід, що написання наукової роботи, що участі в таких конкурсах, який допоміг мені відточити мої навички презентації, який допоміг мені навчитися краще презентувати себе, свої ідеї, ну і, зокрема, так само робити дослідження. І вже згодом я вступив в Український католицький університет завдяки цій праці і тим, що я напрацював в Малій академії. І вже зараз я почав навчання на магістратурі в Оксфорді. Ось, крім того, я зараз займаюся стартапом, називається Harmix, де ми створюємо просунутий штучний інтелект для підбору музики. І це так само частково, цей стартап я розпочав з моїм хорошим другом з Малої академії. Тобто тут я хотів би додати, що Мала академія – це не лише про наукові якісь досягнення, але й також про людей, з якими ви можете познайомитися. І ми разом їздили з Назаром на конкурс Intel Techno в Києві, і вже кілька років по тому виявилося, що ми зійшлися і почали робити разом ось цей проект. І вже от минулого року ми залучили $500 000 інвестицій і зараз активно розвиваємо команду. Тому це, скажімо, така коротенька історія, щоб надихнути вас і розповісти, що все можливо, все у ваших силах. Активно долучайтеся до всіх подій, які пропонує Мала академія наук, тому що це неймовірні можливості. І я впевнений, що вони дозволять вам досягнути неабияких висот. Тому успіхів і побачимося!